З Андрієм були знайомі з 21-го року, коли прийшов він строковиком ще на тодішній ВПС ТПС, відділ прикордонної служби. Відразу було видно, що нормальний хлопець. Від того часу ми з ним познайомилися. 22-го року почалось повномасштабне вторгнення. Майже більше як рік ми боронили білоруську ділянку. З ним, можна сказати, рік прожили в одному бліндажі. Дуже гарний хлопець. Не завжди ніколи нічого не боявся. Ніколи. Він завжди казав на схід, дехто там сумнівався, десь тут боявся в своїх силах. А він завжди говорив, це там мій дім, поїдемо, по-любому поїдемо.
Ми будемо це виганяти, іскоріняти їх з нашої землі. Мені як на Волині, так і на Донеччині, так і Крим, то мені все є Україна. Треба буде, в Криму будемо стояти, треба тут, треба там. Будемо повсюди Україну відбивати.
Вибули ми в квітні 23-го року туди, на Донецький напрямок. Пам'ятаю, перший раз вийшли з позиції, привіз він нас в Покровськ, а в Мирнограді бабуся живе. Привіз тоді зразу Андрій на телефонах там, тато, треба там, те, туди веземо стірку на одну шахту, до іншої бабусі стиратися, туди митися, так бігом, бігом все організував. Все чудово, але кажу, що війна забирає найкращих. Прикро дуже.
Познайомились ми з ним в Маріуполі. Наша розмова почалась з того, звідки він. Він сказав, що він з Донбасу, з Донецької області, город Мирноград. Я йому сказав, що я також <clears throat> з Донецької області. За 3 дні, поки ми були в Маріуполі, ми з ним так здружилися, що люди думали, ті, які були з нами хлопці, що ми знали друг друга до цього. Після цього ми потрапили до Львову, Великі Мости. Там ми проходили службу строкову, 1,5 місяці КМБ. Потім ми проходили сержантські курси. За цей час завжди були разом. Всі змагання, які можливі були, приймати участь завжди. Були старшими взводами. Він був старший взводу, я був старший взводу. Андрій для мене запам'ятався. Чого запам'ятався? Він для мене є таким самим кращим, самим першим. І та людина, яка йшла до цілі. На нашій службі в такий тяжкий час треба для кожного позивний. І після того, як не стало Андрія, в мене до цього не було позивного. Я навіть собі не думав його, якось для мене це було, не хотів собі. А після того, як не стало Андрія, я собі взяв позивний Лютий. Захотілося мені так для себе, щоб він завжди був зі мною, він завжди був поряд. Коли було поховання Андрія, я йому пообіцяв, я йому завжди казав, що я буду завжди з ним. В нього зараз є син.
І я йому пообіцяв, що я буду завжди з його сім'єю, я буду тим самим кумом, яким він хотів бачити мене, яким я його хотів бачив. Ми будемо разом, я думаю, і прошу про те, щоб він бачив, що наша дружба була не дійсно тільки слова, але й поступки, що ми тримаємося один за одного навіть на такій великій відстані, але я знаю, що він поряд завжди з нами. Ми його дуже сильно любимо всі. І я особисто від себе кажу: Андрій, я тебе ніколи не забуду, ти мій найкращий друг, побратим.
Ми познайомилися з Андрієм у 21-му році під час проходження військової служби на відділі прикордонної служби типу С. Подобався тим, що він розумний, енергійний, лідер, завжди за ним всі йшли. В січні 23-го року Андрій зробив мені пропозицію. Ми багато планували цей день, але не могла здогадатися, що це станеться так швидко, і була дуже рада. Ми дуже багато планували, дуже багато планів було на життя, одружитися, зробити весілля в колі сім'ї, так як Андрій з Донецької області, я з Волинської. Хотіли всі познайомитися, зібратися, але зробили маленьке весілля, розписалися в березні минулого року. Знали, що я вагітна. Андрій думав, що буде син, знав, що буде син. Далі через 2 тижні він вирушив в складі прикордонної комендатури на схід. Можна сказати, додому. Зустрівся з рідними, коли мав час на Пасху. Коли він виходив на службу, дуже переживала за його, писала смс, він по можливості відписував мені. Коли виходив з позиції, дзвонив, мало що розказував, дуже переживав за мене, за мій стан. Він вирушив на позиції, мав повернутися 20 квітня, але нам зателефонували і сказали, що Андрія немає. Хтось говорив, що він живий, хтось говорив, що його немає. Ми не вірили, звісно, ніхто не повірить і до кінця не вірили. Цілий рік не вірили, що його немає. Просто важко в це повірити і змиритися з цим. Він мав жити заради себе і заради нас.